Привіт! Хочеш авторизуватись у застосунку Дія за допомогою закордонного паспорта через N F C? Розповідаємо, як це зробити легко і без нервів. Але спершу кілька важливих деталей. Перевір, чи підтримує твій смартфон технологію N F C. Якщо так, на головному екрані Дії з'явиться спеціальна кнопка з відповідним значком. Щоб авторизуватись у Дії за закордонним паспортом, зверніть увагу. Паспорт має бути виданий не раніше дві тисячі п'ятнадцятого року. Під час оформлення потрібно надати Р Н О К П П ідентифікаційний код, щоб його дані внесли до реєстру і авторизація пройде успішно. Якщо паспорт було оформлено за кордоном, існує висока ймовірність, що дані Р Н О К П П могли не внести. Якщо Р Н О К П П не внесено до реєстру, авторизуватись у Дії не вдасться. Такий документ залишається чинним, але додати Р Н О К П П до вже виданого документа неможливо. Це можна зробити лише під час оформлення нового паспорта. Ваша локація також має значення. Якщо ви перебуваєте за кордоном, на тимчасово окупованих територіях або в зоні бойових дій, це може вплинути на стабільність інтернету. Спробуйте вімкнути V P N з українськими серверами, це часто допомагає налагодити зв'язок із сервісами. Перевірте якість інтернет-сигналу. Якщо сигнал слабкий, спробуйте перемкнутися між Wi-Fi і мобільною мережею, або навпаки, це може покращити під'єднання. Після цього можна переходити до застосунку Дія. На головному екрані Дія натисніть N F C, сфотографуйте першу сторінку закордонного паспорта, розмістіть код у нижній частині документа в рамці для зчитування. Якщо код не буде зчитано, перевірте, чи всі символи повністю вмістилися в рамку. Спробуйте протерти камеру, це часто допомагає. Якщо на документ падає тінь або фото виходить засвіченим, це може завадити зчитуванню коду. Спробуйте забезпечити рівне освітлення та зробити знімок чітким і контрастним. Далі найцікавіший етап – зчитування даних з N F C носія. Для зчитування даних з закордонного паспорта потрібно підготувати задню обкладинку закордонного паспорта, натиснути «Зчитати» і дочекатися зміни екрана. Після прикладіть телефон частиною задньої кришки, де розташований N F C-модуль, до задньої обкладинки паспорта. Залежно від пристрою з'явиться відповідне повідомлення. На пристрої iOS готово сканувати, отримуйте картку з телефоном в одному положенні. На пристрої Android готовність до зчитування. Прикладіть носій з документом, чип, до зворотного боку телефону. Піднесіть телефон тією частиною задньої панелі, де знаходиться N F C-модуль, до зворотної сторони обкладинки паспорта. Поради для успішного зчитування. Зніміть чохол із телефона. Не рухайте документ і телефон під час зчитування. В iPhone N F C-модуль розташований у верхній частині телефона. В Android положення може відрізнятися. Якщо код не буде зчитано, з'явиться повідомлення: дані не зчитано, втрачено зв'язок із карткою або сталася помилка при зчитуванні. Пройдіть цей етап ще раз, поки код не буде успішно зачитано. Звертаємо вашу увагу, що на результат впливає також проходження першого кроку.
Тож, якщо ви не впевнені у якісному фото коду на першому етапі, радимо розпочати авторизацію спочатку. Орієнтуйтеся на звукові сигнали та вібрації в застосунку. Вони підкажуть, як правильно прикласти документ. Підтвердіть свою особу через фото ай ді. Застосунок порівнює ваше обличчя з фото на закордонному паспорті. Зверніть увагу, якщо ваша зовнішність суттєво змінилася, система може не впізнати вас. У такому разі оновіть документ і повторіть спробу. Або авторизуйтесь через BankID як альтернативний спосіб. Вигадайте та підтвердіть код для входу в застосунок. От і все, ви в Дії. Тепер можете користуватися своїми цифровими документами.